Долучаємо до ефіру секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова. Пане Олексію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. От е, десята зустріч «Рамштайн» сьогодні. Пообіцяли, або ж підтвердили, що понад сто п'ятдесят танків «Леопард» буде в Україні. Я згадала український фільм, де трішки, але відро. сто п'ятдесят танків. Це, ну, не ті триста-чотириста, які нам необхідні були, але ем, я так розумію, це початок, чи це поки от єдина цифра, яка в нас є?
Ну, я хочу зауважити, що не тільки німецькі леопарди, а інші е, дуже цікаві от, екземпляри будуть знаходитися на території нашої країни, які будуть рвати на шматки всю ту мерзоту, яка лізе на нашу територію. І повірте, те, що ми будемо мати, буде більш ніж достатньо для того, щоб вони розуміли, що те, що вони зробили двадцять четвертого лютого двадцять другого року, їм робити було абсолютно не потрібно. От ми розуміємо про кількість, ще раз наголошую, не тільки про леопарда йдеться мова, дуже багато буде цікавих зверей от, у наших військових для того, щоб вони з їхньої допомоги могли рвати на шматки всю ту мерзоту, от, ще раз наголошую, яка вдерлася на нашу територію.
Пане Олексію, стосовно леопардів зрозуміло, інших подарунків також чекаємо. Зазвичай, ну, ми звикли до того, що після «Рамштайну» не оголошується чогось е, такого. А все ж таки, я так розумію, наші партнери сходяться на тому, щоб залишилося сюрпризи сюрпризами для клятих окупантів. Нехай це для них буде подаруночком у всіх розуміннях цього слова. Ну і ем, щодо того, що ми можемо сказати, якісь нові рішення були прийняті стосовно ем, там, морської коаліції, стосовно далекобійної зброї, стосовно літаків, можливо.
Давайте я вам скажу, що сьогодні, коли міністр оборони мав доповідь перед президентом нашої країни, ця доповідь була сама найдовша по часу, я таку інтригу вам зараз кину, найдовша за часу за всі Рамштайни, які відбувалися от, до цього. От, це був десятий, ще раз наголошую, доповідь міністра оборони, вона була по часу, з урахуванням перерахування всіх тих здобутків, які на сьогоднішній день має наша країна, вона була сама найдовша.
Це до питання, знаєте, як кажуть, так коли там контрнаступ? Я так розумію, що можна вже очікувати, якщо врахувати цю е, доповідь по часу, то можна вже очікувати і контрнаступ.
Я хочу сказати, вирішує Ставка Верховного Головнокомандуючого, вирішують наші військові за їх пропозиціями. От, дослухаємося, розуміємо спільно до нашої перемоги. От, не треба поспішати, все робиться за нашим планом. Ще раз наголошую, все це буде наш план, план нашої країни, а не так, як нам хтось десь колись пропагує, пропонує, розповідає. От, я вчора мав виступ і можу сказати, що зараз росіяни почали репетувати і всіляко починають розповсюджувати таку дезінформацію, що нібито у нас тут розпачі, що нам нібито наші військові не готові і багато інші несенітниці. Вони дуже активно, крайні десь тиждень-півтора ми спостерігаємо просування таких наративів, які не відповідають дійсності. От віримо в наше військо, цінуємо наше військо, от, з великою повагою до наших хлопців і дівчат, які боронять нашу країну.
Ми в тому абсолютно впевнені, що наші захисники найкращі, і ми точно знаємо, хто обороняє нашу країну, хто тримає над нами небо, хто тримає під нами нашу українську землю, тому що це наші хлопці-дівчата, з якими ми вчора працювали разом на одних підприємствах, спілкувалися, навчалися, тепер вони обороняють нас. Тому ми точно знаємо і нас точно в тому не переконати, що там незрозуміло, хто обороняє Україну. Я так розумію, що ви кажете про оту статтю «Вашингтон Пост», де було про те, що в Україні там кадрових військових не вистачає, якийсь там песимізм у нас росте, і загалом контрнаступ під питанням.
Ну, з тридцятого жовтня двадцять першого року деякі видання, які знаходяться далеко від нас, вони розповсюджили про нашу неспроможність чинити опір Російської Федерації. От, вони розповідали, що величезна друга армія світу, в них тут сила селена зібралася, і що ми маємо бути, <clears throat> от, мати великий клопіт, якщо вони на нас підуть. Нас лякали дуже довго, ми розуміли, про що йдеться мова, ми дуже потужно до цього готувалися. І те, що ми вже сьогодні триста вісімдесят п'ятий день боронимо нашу країну, це відповідь всім тим е, людям, які не вірили в нашу країну, не вірили в наші Збройні Сили, не вірили в наше вище військово-політичне керівництво країни, тому що плани були зовсім інші. От, це наша земля, ми нікому її віддавати не будемо. А ще раз наголошую, що ніяких компромісів з терористами от, бути не може. Крим, Донецька, Луганська область, всі території будуть повернені до нашої країни, іначе буде не просто не може.
Бачите, пане Олексію, ну в них там зазвичай дуже великі проблеми з цифрами. Я маю на увазі там на болотах або ж на Московії, якщо її перейменують, тому що така пропозиція теж є в нашому українському парламенті. Так от, бачите, там з цифрами біда, тому що то вони не можуть порахувати власні втрати і кажуть, що там за весь час так званої С В О у них загинуло тільки там дев'ять, ну максимум десять тисяч одиниць. То вони говорять про те, що вони знищили тут в Україні тисячу п'ятсот хаймарсів, нарахували, то не можуть зрозуміти, в які великі контрнаступлення вони йдуть. Тому що якщо подивитися на цифри Інституту вивчення війни, от почитати Вашингтон Пост, а потім подивитися на цифри, які аналітики Інституту вивчення війни надають, і кажуть, що за лютий Ерефія максимум, що змогла, це продвинутися на нуль цілих нуль чотири сотих відсотка територій України. Я розумію, що це наші території, я розумію, що в будь-якому випадку кожен нуль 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 нам важливий, і ми його точно повернемо, але якщо врахувати, що вони знали, що ми чекаємо е, леопарди, вони знали, що ми чекаємо на озброєння, і це був чи не єдиний їх шанс щось зробити тут на наших територіях, то ми бачимо їхні всі спроможності нуль цілих нуль чотири сотих відсотка.
Ну, я хочу зауважити, що да, наприклад, на превеликий жаль, маємо от е, невеличку втрату нашої території, але мати на увазі, що вони там е, лягають тисячами. Ну, тільки оцих е, зеків, які вони понабирали з місць позбавлення волі, щонайменше тридцять дві тисячі було вже знищено на території нашої країни. І ми їх будемо продовжувати нищити до того часу, поки вони в них не закінчаться. Наша спроможність нам зрозуміла. От наші військові роблять абсолютно унікальні речі, унікальні, унікальні операції, коли за одні, за одну добу от, вони більше ніж тисячі, деякі доби бувають в лютому місяці були, коли більше тисячі от, клали всіх цих вагнерівців, всіх цих спеців Російської Федерації саме на самому важкому, складному напрямку на Бахмуті.
Ну, там, якщо в цифрах, там виходить там щось двісті п'ятдесят шість чи двісті тридцять вісім кілометрів квадратних. От мені цікаво е, просто порахувати, скільки е, вагнерівців аж, або ж скільки одиниць на кілометр квадратний вони витратили української землі. Я думаю, що ці цифри також будуть, е, коли порахують їхні втрати за той місяць лютий, яких вони зазнали в цей момент. Ну і загалом е, речник Таврійського напрямку е, порахував, що каже, слухайте, ну якщо взяти цей тиждень і минулий тиждень, то вже можна сказати, що якщо минулого тижня було там на день шістсот обстрілів і тридцять штурмових дій, то тепер, каже, десь двісті-двісті п'ятдесят обстрілів і, ну, там в половину менше вночі відбувається, ну і там два, від двох до дев'яти разів максимум вони можуть вийти на штурм, що стосується там Авдіївського і Мар'їнського напрямку.
Маєте рацію, так все це і відбувається. От, в них є вже, зрозуміло, нестача боєприпасів, тому що вони не розраховували, що вони такий довгий проміжок часу на такій великій лінії фронту будуть намагатися от, вдертися на нашу країну і захоплювати нашу територію. Вони на це абсолютно не розраховували, тому вони на сьогоднішній день ведуть перемовини з деякими країнами, щоб вони їм допомагали зброєю, допомагали їм снарядами, але ми дуже уважно слідкуємо за цією ситуацією. Я можу сказати, що таких країн дуже-дуже мало, якщо не сказати, що одиниці. От, відслідковуємо, що там відбувається, і робимо все можливе і неможливе для того, щоб цей маленький струмочок, щоб він зупинився, щоб ніякої допомоги країни-агресору не було.
Ну і плюс, бачите, ви говорили про те, що якщо раптом у когось виникають хоч якісь сумніви, то ми ще раз підтверджуємо те, що і Донецьк, і Луганськ, і український Крим, вони як були українськими, так українськими і залишаться, а те, що вони були тимчасово окупованими, то ми це питання маємо і бажаємо вирішити найближчим часом. Але бачила, десь кілька днів тому показували ці величезні черги охочих потрапити в наш український Крим. Ми їх якось попереджаємо і розказуємо про те, що краще би виїжджати, поки міст є, а вони щось стояли на в'їзд. Не знаєте, там якийсь фестиваль намічається чи що?
Ну, я думаю, що ви поплутали, то може не на в'їзд, а на виїзд, тому що ми зараз спостерігаємо за даними нашої розвідки, що в території Донецької і Луганської області величезні черги стоять, стоять саме на виїзд от, тих колаборантів, які зрадили країну і які приймали участь в тих неподобствах, які відбувалися на цих територіях. Вони зараз починають тікати, і чи черги вони зафіксовані на тих пунктах пропуску, які на сьогоднішній день поставила Російська Федерація. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що вони вважають, що це територія Росії, от, майте на увазі, що на кордонах, на наших кордонах на території Донецької і Луганської області стоять пункти пропуску, їх там перевіряють. От, якщо люди е, призовного віку, вони завертають зворотний бік. От, ну така, така тактика у ворога на сьогоднішній день. Але ще раз наголошую, що переляк великий, і вони починають потихоньку, потихеньку зрозуміти, що ну, от, питання тільки часу, коли вони будуть всі відповідати за те, що вони там накоїли.
Залишається питання, знаєте, не знаю, може вони там захочуть ще і Москву кудись поглибше перенести. Ну, велика територія, можливо, десь пора відсувати е, цей центр.
Це, це не є вже таємниця, це не тільки ми про це говоримо, це говорять про це вже представники Російської Федерації, більш того, про це вже починають замислюватися люди, які от, тимчасово знаходяться в Кремлі. От, і це ж не наша історія, це не наша новина, це новина, яка була з Росії, коли вони кажуть, що треба в Красноярськ перенести от, столицю Росії, тому що там буде зручніше, там буде безпечніше. Вони розуміють, що вони до Європи не мають ніякого відношення і, відповідно, ближче до Азії, туди, на азіатську землю їм треба пересуватися. Повірте, пройде дуже короткий проміжок часу, ми все будемо з вами це спостерігати, умовно кажучи, в прямому ефірі. Будемо бачити, що Росія буде фрагментуватися на наших очах.
Е, я не знаю, там в Краснодарську є там бункер у Путіна, чи може вже навколо Алтая треба було будувати ще один Кремль, чи той переносити? Леніна заберуть, не заберуть?
Красноярськ, він мав дуже цікаву назву до того, як його дали йому таке ім'я. Це була така доволі цікава, цікава історія. От, і я думаю, що з урахуванням тих історичних речей, дійсних історичних речей, які там відбувалися, коли туди заходила Золота Орда, яка була фактично е, е, матькою бати тої території, які на сьогоднішній день називається Московія, от, вони ж насправді є нащадками Золотої Орди. І нічого тут страшного немає, треба просто визнати, що вони є азіати. Я ще раз наголошую, нічого тут лячного немає. В Азії є дуже багато порядних націй. От, але Росія – це азіатська країна, от, і там, там все це буде відбуватися.
Пане Олексію, ще про одні кордони, межі, які собі раптом намалювали там червоні лінії, знову ж таки, в небі росіянці, і напередодні збили американський дрон над Чорним морем. То, на вашу думку, то був інцидент чи прецедент все ж таки?
Дивіться, це була свідома провокація е, Московії. От. Після цього вони злякалися, вони почали розповідати, що це так, ми до цього не маємо ніякого відношення, хоча цілком зрозуміло, що це зробили вони. Але я хочу зробити увагу на іншому. От, е, офіційні представники Сполучених Штатів сказали, що Чорне море не належить Російській Федерації, вони будуть робити свої спостереження там, де вони вважають за необхідним, згідно міжнародного права. Мені відразу згадався е, випадок, який стався в вересні двадцять першого року при е, проведенні навчань «Сибріз двадцять один», коли була велика е, армада е, військових е, кораблів в нашому славетному місті Одесі. От. І я хочу сказати, один британський корабель «Дефендер», він пішов, пішов е, водами, от нашими водами, і коли росіяни там репетували, що вони е, порушують якісь міжнародне право, то командир цього корабля, незважаючи на все це, мав мужність іти по наших водах спокійно, і вони зробили заяву, що це води належать Україні, і ваше репетування нам, я перепрошую, але до одного місця. От, поважна людина, так треба було всім робити ще починаючи з дві тисячі восьмого року, коли вони в Грузії почали, ну, от, всі ці процеси, і може мали б зовсім інший світ. Я більш ніж впевнений, що світ буде з нами до повної нашої перемоги. І те, що стосується Російської Федерації, питання тільки часу, коли вона зазнає поразки і буде фрагментована.
А як ви думаєте, чи реагуватиме на це, на цей інцидент Сполучені Штати? Ну і відповідно, якщо він повториться, наприклад?
Ну, треба дивитися, я не думаю, що вони будуть це повторити, це експерименти, тому що вони вже занадто далеко зайшли, ще раз наголошую, вони спочатку починають щось робити, а потім починають з переляку виправдовуватися, що вони до цього не мають ніякого відношення. Я хочу нагадати, коли вони збили в чотирнадцятому році, влітку чотирнадцятого року літак Ем Ейч сімнадцять, то вони до останнього стверджували, що вони не мають до цього ніякого відношення. А я можу сказати, що саме зараз, от в ці дні, от зараз дуже активно почалася е, дуже багато процесів в Нідерландах саме по цьому питанню. Я думаю, що ми будемо з вами свідками цікавих прізвищ, от, які обов'язково буде оприлюднені. Хто ж таки давав команду, під чим керівництвом все відбувалося. Звичайно, ті етапи відбували, які на сьогоднішній день там щось нібито отримали, вони мають до цього безпосереднє відношення, але хтось давав команду, хтось цим керував і хтось давав безпосередньо вказівку збивати цивільний літак. І вони за це так само будуть нести відповідальність.
Я просто, знаєте, намагаюся відслідковувати тенденцію, тому що, ну, в тому сенсі, що це ж не перша провокація зі сторони Росії. То випадково ракети залітають на територію країн сусідніх, та то Випадково там якісь безпілотники або літаки опиняються в повітряному просторі інших країн. Тепер уламки або ж збиття американського дрона. Ми, ну, спостерігаємо, знову ж таки, підрив на сєвєрних потоках. Та? Ми постійно спостерігаємо нагнітання і намагання втягнути або ж НАТО, або ж країни НАТО в цю війну. Вони ж вже почали використовувати давно цю тенденцію і цю тезу про те, що вони воюють з країнами НАТО. І от таке відчуття, що вони роблять все можливе для того, щоб втягнути країни НАТО саме в цю війну.
Це країна-провокатор, це відомі речі. От ви пам'ятаєте, як почина, почалася війна, яку розпочав Гітлер. От вони мало чим відрізняються, це ж сіамські близнюки. От, що Гітлер, що Путін, вони однакові, от навіть і на зріст, і на хвору голову. От, розуміємо, що вони, звичайно, будуть мати велике бажання втягну, втягнути саме країни НАТО, от, через свої провокації. Але ми розуміємо, що цього звертати увагу на це на сьогоднішній день не потрібно. От, тому що вони перед тим, як будуть отримати поразки, вони дуже хотіли, щоб ця поразка була не від нашої країни, від, не від наших славетних воїнів, а саме від країни НАТО. От. Я думаю, що ми впораємося за допомогою наших партнерів, от, і обов'язково зробимо так, що ми не дамо Російській Федерації розхитувати ситуацію для того, щоб втягнути інші країни от в цю війну. Ми впораємося. Нам треба тільки допомога наших партнерів. От, і для того, щоб в відповідальні моменти от, ми були спільно разом з тими країнами, які на сьогоднішній день стоять з нами пліч-о-пліч, на Рамштайнах, на інших зустрічах. Ми за це маємо велику дяку.
Так, дайте нам зброю, а інше ми зробимо самі, тим більше, що ні в кого точно немає стільки наснаги, бажання і віри в те, що ми вийдемо і на кордон дев'яносто першого року, і перемога буде за нами. Пане Олексію, спитаю вас ще і про зерновий, так званий зерновий жест доброї волі, тому що якщо на Росії заговорили про жест доброї волі, то це явно щось їм не дуже сильно приємне відбувається. З чим пов'язаний цей зерновий жест доброї волі?
Ситуація така, що вони розуміють, дивіться, що вони роблять, коли вони заборонили вивозити зерно з нашої країни, не давали нам спроможності. Майте на увазі, що в такий спосіб вони би робили штучний голод, і тоді би було б набагато більше ще відповідальність Російської Федерації, хоча вона у них і так буде по всіх статтях, які на сьогоднішній день є, не тільки по кримінальних, а й по статтях, які є у Господа Бога. От. Маємо на увазі, якщо вони не давали оці жест доброї волі, то мільйони людей би, от особливо в африканських країнах, вони б зазнали голоду, вони б просто помирали. От вони свідомі того, я думаю, що такі жести доброї волі обов'язково з боку Російської Федерації будуть продовжуватися.
Але ж вони не вперше лякають нас. Бачите, зимою вони лякали нас холодомором і намагалися вимкнути електрику і зробити все можливе, щоб вивести з ладу е, наші е, мережі. Так, е, тепер вони лякають нас голодом, то починають розказувати за свої добрива, е, то спеціально ціляють по наших українських полях.
Ну, це, дивіться, це тактика країни-терориста. Вони роблять все е, для того, щоб ми лякалися, для того, щоб у нас був зовсім інший добробут. Але повірте, з урахуванням того, що ми вже пройшли, ми пройдемо всі ці випробування. Да, буде важко, буде складно, а ми обов'язково все це пройдемо, країна буде от, квітуча, от, ми її відбудуємо, от, і повірте, це буде країна номер один на теренах Європи.
До речі, про випробування. Вчора лунало чотири повітряних тривоги, сьогодні три повітряних тривоги. І все через те, що міги в союзному государстві, мається на увазі на території Білорусі, ніяк не вспокояться. Це якийсь новий вид терору покошмарити нас? Чи що відбувається? Як на то, ну я розумію, як на то реагувати. Звучить сигнал повітряної тривоги, е, йдемо в безпечне місце. Але незрозуміло, це нас так перевіряють, до чогось готують. Це вони так якось прощупують простір, шукають П В О і готуються до нових ракетних обстрілів?
Країна-терорист, вони на сьогоднішній день от, вже не гребують нічим, і те, що вони роблять, наші військові розуміють. От, коли злітають ті чи інші літаки, наші військові через дуже короткий проміжок часу розуміють, чи це справжні бойові літаки, от, чи це перевірка нашої протиповітряної оборони. От, і тому ви бачите, що е, як тільки ми е, свідомі того, що є от, е, вже безпека забезпечена, то ця повітряна тривога, от, вона прибирається з нашого ефіру. Але ми не можемо нехтувати от цими речами обов'язково. От я звертаюся до всіх, якщо ви бачите, що є повідомлення повітряної тривоги, майте на увазі, що треба йти в укриття. От. Ми витримаємо все те, що вони на сьогоднішній день собі вигадали. Ще раз наголошую, ми країна незламних людей, от, і країна, яка обов'язково буде переможна.
Витримали тоді, витримаємо і зараз. Тим більше, що всі ми знаємо, що дві тисячі двадцять третій у нас переможний рік, тому до перемоги йдемо і наближаємо її кожен, кожен день. Пане Олексію, я дякую вам наразі
Вам дякую.
за ваші коментарі.
Всього найкращого.
Та, до, до наступних зустрічей в ефірі. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов був зі мною на зв'язку.